Микола Лукаш. Роки життя тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий – тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий. Микола Лукаш – це блискучий поет і лінгвіст, знавець вісімнадцяти мов, геніальний перекладач, який подарував українському читачеві понад тисячу видатних творів світової літератури, написану сотнею авторів. Цікаво, що до п'яти років майбутній геній українського мовознавства не розмовляв. Після закінчення школи у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році вступив на історичний факультет Київського державного університету. У вільний від навчання час працював перекладачем в архіві давніх актів, пережив Голодомор і більшовицькі репресії кінця тридцятих років, війну тисяча дев'ятсот сорок першого – сорок п'ятого років, окупацію, був двічі пораненим. Після війни закінчив Інститут іноземних мов у Харкові, викладав іноземні мови в різних навчальних закладах. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році вийшов друком перший переклад Миколи Лукаша, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році нарешті надрукували найулюбленіший автором «Фауст» Гьоте, над яким він працював два десятиліття. Лукаш відразу увійшов до елітарного кола українських літераторів, і вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році його прийняли до Спілки письменників України. Митець переселився до Києва, працював в найпопулярнішому українському журналі іноземної літератури «Всесвіт». З середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років по тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік Микола Лукаш здійснив більшість своїх найкращих перекладів «Дон Кіхот» Сервантеса, «Декамерон» Боккаччо, «Пані Боварі» Флобера, поезії Бернса, Гейне, Шиллера, Верлена, Рільке, Гюго, Міцкевича, Тувіма та багатьох інших. Це живі, яскраві і неповторні українські переклади вершин світової літератури, завдяки яким далекі герої Сервантеса чи Гейне заговорили українською жваво, природно і зовсім невимушено.
Лукаш був принциповим ідеалістом і романтиком. Його іноді ототожнюють із Дон Кіхотом, який, як відомо, був лицарем. Після арешту видатного діяча української культури Івана Дзюби за антирадянську діяльність Лукаш, вимагаючи його звільнення, запропонував відбути призначений термін замість нього. Лист подіяв, Івана Дзюбу помилували. Та цей вчинок дорого обійшовся Лукашу. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року його виключили зі Спілки письменників України. Всіляко переслідували, перестали публікувати. Маестро тричі висували на здобуття Шевченківської премії, проте щоразу його кандидатуру відхиляли. Микола Лукаш був відновлений у Спілці письменників України у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Він так і не дочекався видання великої книги своїх перекладів «Від Боккаччо до Аполлінера», яка вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Микола Лукаш удостоєний премії імені Максима Рильського.